Ранок середи 5 лютого у Краснодарському краї Росії почався не зі співу птахів, а з повітряної тривоги, вибухів та відчайдушної лайки персоналу нафтобази у станиці Новомінська Канівського району. Внаслідок атаки бойовими дронами запалала "Албашнефть", єдина нафтобаза у районі. Як горіла база, палала, докладніше далі. Незважаючи на те, що губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв, як усі путінські чиновники, намагався применшити обсяги катастрофи, за його словами, уламки БПЛА впали на резервуар із незначними залишками нафтопродуктів, пожежі надали другий ранг складності. До гасіння вогню залучили 55 рятівників і 19 пожежних машин. Як пише Telegram-канал Астра, атакована нафтобаза – єдине нафтопереробне підприємство біля Канівського району Краснодарського краю. Проєктна потужність заводу дозволяє довести обсяг переробки до 320 тисяч тонн вуглеводневої сировини на рік. Наразі основна виробнича діяльність підприємства – це первинна переробка нафти. Нагадаємо, що підприємство розташовано на відстані близько 250 кілометрів від лінії фронту в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.